Вітаю усіх в новому відео. Сьогодні добірка моїх найулюбленіших страв на електрогрилі. Після цього відео ви точно захочете придбати собі гриль. І почну з приготування скумбрії. Вона готується дуже швидко, а смак та ніжність нікого не залишать байдужими. Перед приготуванням скумбрію очищаємо від нутрощів. Найкраще чистити ще мерзлу, ледь підтанувшу рибку, тоді нутрощі виймаються дуже швидко. Я не встигла, тому моя рибка вже повністю розмерзлась. Знімаємо з хребта верхню та нижню частину філе і починаємо маринувати. У мене соєвий соус, трохи солі, перець чорний мелений, гірчиця в зернах, краплинка олії, щоб рівномірно розподілити спеції по всій поверхні рибки. На пергамент викладаю шар цибулі, вона нарізана напівкільцями. З цибулею виходить особливо смачно. Кладу зверху скумбрію і загортаю в конвертик з пергаменту, намагаюсь щільно загорнути і починаємо смажити. Час приготування залежить від товщини філе та потужності гриля. У мене займає не більше десяти хвилин. І ось така апетитна, ароматна, соковита скумбрія. Я обожнюю з нею готувати бутерброди, обов'язково додаю гірчицю, ще у мене був маринований імбір, можна імпровізувати за власним смаком, також підійде до святкового столу, не передати, як це смачно. Наступна страва – це рибка тілапія, яка готується так само швидко. Додаю мої улюблені спеції, це лимонна приправа до риби та лимонний перець. Додаю краплинку олії, щоб спеції залишились на рибці, і також кладу на подушку з цибулі, загортаю у конвертик і готую не більше десяти хвилин.
Ось така виходить надзвичайно смачна, дуже ароматна та соковита рибка. Наступна страва – це філе на грилі. Філе на грилі ми готуємо декілька разів на тиждень, бо це дуже швидко, дуже смачно, а ще корисно. До філе додаю соєвий соус, трохи солі, перець чорний мелений, сушений часник, гірчицю в зернах, копчену паприку, американську гірчицю, трохи олії. Розподіляю всі спеції і також загортаю в конвертик із пергаменту. Часто до філе додаю цибулю, помідори, розмарин, щоб урізноманітнити смаки. Готую на грилі не більше десяти хвилин. І ось таке соковите, ароматне та дуже смачне філе. Його можна їсти з гарніром, можна приготувати бутерброди. Також ми дуже часто готуємо шаурму. Це така базова страва, яка присутня в нашому харчуванні на постійній основі. Далі приготую шампіньйони на грилі. Взагалі овочі на грилі – це щось особливе і дуже смачне. Для того, щоб смакувати овочі на грилі, не потрібно йти на природу або мати свій двір. Достатньо просто мати стаціонарний електрогриль. Шампіньйони розрізаю на ось такі шматочки і буду маринувати. Зверніть увагу на цей маринад, бо він дуже і дуже смачний. Він складається з соєвого соусу, чорний мелений перець, діжонська гірчиця. Потрібен мед, у мене закінчився, тому додаю цукор, лимонний сік, обов'язково свіжий часник та трішки олії. Все ретельно перемішую і через годинку можна смажити. Викладаю шампіньйони на пергамент, буду смажити до появи апетитних темних смужечок. Це дуже швидко. І ось така смакота за лічені хвилини, яку також можна подавати і до святкового столу.
І ще одне блюдо, яке я обожнюю, і це перці на грилі. Найсмачніше на грилі виходять саме перці капі. Накриваю пергаментом і смажу до напівготовності. Коли з'являються ось такі засмажені місця, цього досить. Перчик перекладаю у ємність, накриваю плівкою, щоб там трішки пропарився. І тоді дуже легко очищати шкірку, а перчики залишаються цілими. Далі готую заправку, до меду додаю лимонний сік, американську гірчицю, діжонську гірчицю, соєвий соус, олію, трішки сушеного часнику. Все ретельно перемішую і виходить надзвичайно смачний медово-гірчичний соус. Такий соус ідеально поєднується з перцями на грилі. Обов'язково спробуйте приготувати. Такі перці зі столу розлітаються найперші. Це дуже смачно, а ще неймовірно красиво виглядає на столі. Ось такі страви на грилі. Обов'язково діліться враженнями у коментарях. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, а також перегляньте інші мої кулінарні відео. Там також дуже багато смачних страв. А я всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.